Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння лазити по гімнастичній стінці поперемінним кроком, ходити по похилій дошці та стрибати в глибину. Почнемо з лазіння по гімнастичній стінці. Підходимо до стінки, повертаємося до неї обличчям, підіймаємо руки вище голови і, поперемінно переставляючи ноги по щаблях гімнастичної стінки, підіймаємося вгору. Піднявшись вгору, так само поперемінно переставляючи ноги, спускаємося донизу. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа – ходьба по похилій дошці та стрибки в глибину. Підходимо до похилої дошки, стаємо до неї обличчям, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця дошки. В кінці робимо стрибок в глибину. Ось так. Вправу повторити 5-6 разів.